Що ж, панове, всім доброго дня! Сьогодні проговоримо про роїння. Отже, звідки беруться рої? Що таке роїння? Як з ним боротися? Чому рої тікають? Чи це панацея? Чи це навпаки погано? І чи будемо ми отримувати мед, якщо наші бджоли будуть роїтися? Давайте по порядку. Пункт перший. Що таке роїння? Роїння – це природній інстинкт бджолиних сімей, який забезпечує розмноження. Розмноження саме поділом сім'ї на дві або більше частин, де бджоли з частиною, де частина бджіл з маткою вилітають і летять на нові місця, і там будують свою сім'ю заново, і потім продовжують там свій рід. Це придумала природа. Чим це хорошо? Добре це тим, що є певні причини роїння. Тобто бджоли просто так, бо їм захотілося, роїтися не будуть. Є так званий інстинкт роїння, який повинен загостритися. І для цього повинні бути певні передумови. Давайте поговоримо про ці передумови. Отже, передумова номер один. Це поганий пасічник. Це сама головна передумова. Чому? Тому що поганий пасічник, якщо ми говоримо про бджіл, які живуть вдома, викликає всі інші передумови. Якщо пасічник знається на біології бджолиних сімей, а саме на інстинкті роїння, то він це все попереджає і в нього бджоли ніколи не будуть роїтися. Отже, передумова перша – поганий пасічник. Передумова друга. Якщо пасічник провтикав, і бджоли починають жити своїм життям. І це відбувається кожен раз, коли пасічник починає втикати. Втикати час не туди, куди, втикати гроші не туди, куди потрібно і так далі. Тому ми першу причину вже прийняли як за дане і дивимося далі чисто біологія бджолиної сім'ї. Значить, бджоли починають жити самі. Травень місяць, бджоли живуть, все в порядку, вони розвиваються. І тут раптом в вулику залишилось мало місця. Мало місця, кожен пасічник знає, що це за собою потягне роїння. Але чому, коли мало місця, то це за собою тягне роїння? Ніхто цим питанням майже не задається. Спробую пояснити. Якщо в вулику мало місця, збільшується концентрація вуглекислого газу, а саме СО2. Тому що сім'я більше дихає, більше виділяє, більше вологи в вулику є, і воно тяжче стає провітрюватися, адже щільність вулику вища. І тоді бджоли починають, зайві бджоли, які не зайняті роботою, бо мало місця, на ту маленьку площу бджоли якби вистачає, і Вони починають йти в кутки вулика. Чого в кутки? Тому що там нижча концентрація вуглекислого газу. І таким чином вони, бороди, до речі, по цій самій причині вивалюються з вулика, для того, щоб зменшити бджолину масу. Ну, а далі в бджіл, так як в бджіл немає там демократії, там є чітке управління народу, тобто джамахірія, якщо переносити на людей. Що таке джамахірія, гугліть, дивіться, Каддафі. Коротше, бджоли починають думати про те, що потрібно лишнім бджолам просто полетіти і створювати нову сім'ю. Що відбувається далі? Бджоли починають нам проявляти своє бажання роїтися. Перше, це бджоли закладають трутні в великих кількостях, для того, щоб частину забрати з собою і частину залишити в вулику. Друге, бджоли починають масово відкладати, точніше заставляти матку відкладати яйця в саме маткові чашечки. Тобто створювати маточники. Для чого це потрібно? Для того, щоб стара матка полетіла, якщо ми говоримо про рій первак, і молоді там залишилися. Тому в такій сім'ї, яка збирається роїтися, наприклад, українська степова порода бджіл або карпатська, карпатянка, карпатська порода бджіл, в степовій дещо більш загострений інстинкт роїння, тому там буде багато маточників. Вони всі знизу будуть, як правило, висіти ройові маточники, або по краях сільника. Там може бути від 10 і до там, 50 штук. І це не міф, це правда, таке дійсно буває, коли дуже сильно запущена сім'я, постійно питатися там притуплювати інстинкт роїння неправильно. Бджоли все більше і більше заставляють матку відкладати саме яйця в маткові комірки. В карпатської породи бджіл буде дещо менше, в кавказької буде ще менше, середньоросійська то буде більше, ну або на рівні з степовою, тобто вона саме більш така агресивна вважається, в неї інстинкт роїння саме більш загострений. Тому другий момент – це саме відкладання маточників. Це якби вже явний момент, якщо ми ще можемо трутнів провтикати, не зрозуміти по недосвідченості, то маточники ми вже всі розуміємо, що буде роїння. Але є ще передумови, які дадуть можливість для пасічника зрозуміти, що сім'я зайшла в стан роїння. Сім'я починає дуже погано працювати. Взяток є, квітки цвітуть, ти знаєш точно, що нектар в наявності в природі є, бо інші сім'ї носять нектар, активно працюють, а от та сім'я, яка зайшла в стан роїння, вона не буде працювати. Тому що все, в них вже зовсім інша програма. Вони вже мислять про те, що їм потрібно буде летіти, вони накоплюють жир, вони обмежують матку в харчуванні для того, щоб вона похудала і щоб матка могла летіти. Бо, як нам відомо, плідні матки не вміють літати. Верніше, вміють, але не можуть за рахунок своєї ваги. Добре відкормлена матка.
Оце є ті передумови, які є першочергові перед тим, як рій має кудись летіти, або як сім'я має відроїтися. Значить, третій момент. Бджоли не будують стільники. Тобто це вже нам потрібно в вулик залізти і побачити. Ми ставимо вощину, сім'я повна, бджоли багато, вона точно може відтягнути, молодої бджоли тим паче багато, але бджола не тягне стільник. Все, це означає, що там загострений інстинкт роїння. Ну, може бути, звісно, що матки немає, але умова, що матка є, матка сіє, все нормально. Там ми бачимо яйця, і така сім'я, вона приречена, якщо не виконати грамотні умови, або дати їй відроїтися. Чому приречена? Перше, сім'я не працює, акація цвіте, взяток іде, у нас є там кілька днів активного взятку, що ми можемо набомбити нектару, що бджоли можуть нормально відпрацювати, принести вам меду, зробити товарний взяток, а вони не хочуть летіти і все. Що робити з такою сім'єю? Ну, це вже фатальний випадок, до цього не можна доводити. Це сама перша причина, за собою це все потягнуло. Некомпетентний пасічник або пасічник, який дуже лінивий. Що зробити? Треба робити штучний рій. Або потрібно робити відводок нальотом, способом нальоту. Для того, щоб бджолам <clears throat> прогрузити цю програму, що ми відроїлися, ми відпустили рій. Тобто робите на півльоту відводок з обов'язковою заміною матки в обох відводках. Або робите штучний рій. Як зробити штучний рій? Приблизно те саме, що на півльоту, тільки ваша задача витрусити бджіл з вулика і перед цим знайти матку, витрусити, не дати їй там зайти в вулик. Дуже багато є методів, дуже багато є способів. На кожному із них можна робити окреме відео мінімум на годину. Тому на цьому зупинятися не буду. Якщо хочете, щоб я зробив відео про те, як можна уникнути роїння або вивести сім'ю зі стану роїння, напишіть коментарі, якщо це вам буде цікаво, я вам мінімум способів 5 я вам покажу. Далі. Чому відбувається роїння, ми вже зрозуміли. Некомпетентний пасічник. Тепер, що таке роїння, ми теж вже зрозуміли. Це природній інстинкт розмноження бджіл. Саме способом вильоту частини бджіл разом із маткою і трутнями на інші місця. Для чого роїння існує в такому вигляді, як воно є? Бо є ще причини, які побуджують роїння. Причина номер 1. Хвора сім'я. Якщо сім'я хвора, це теж за собою тягне ту саму причину, що у нас пасічник лінивий, некомпетентний, це частіше. Хвора сім'я. Сім'я захворіла, скажімо, наприклад, аскосферозом. От все. Там крилишка крутяться у бджіл, вони не можуть літати, розплід там кам'яніє і так далі. Но є в тій сім'ї частина здорових бджіл. Так от, роїння – це один із механізмів, який забезпечує продовження бджолиної лінії, бджолиного роду, саме шляхом вилітання здорових бджіл і залишення на місці старих. Звісно, інфекцію вони з собою також будуть нести, але вони будуть переважно здорові. Тобто в них є шанс все почати спочатку. Це один із моментів, який є дуже важливий. Дуже багато пасічників не знають і думають, що завжди з роєм будуть прилітати хворі бджоли. Вони можуть прилетіти з інфекцією, але переважно бджоли будуть здорові. Ще один момент, дуже важливий. Рої починають вилітати не тоді, коли є хороший взяток, а рої починають вилітати тоді, коли немає взятку. Чому так? Тому що в сім'ї спрацьовує інстинкт роїння, знову ж таки, збереження себе як виду і своєї сім'ї, продовження лінії. Тобто у нас сім'я вийшла після взятку з акації, далі взятку немає. От в мене, наприклад, на моїй території між акацією і липою приблизно 2-3 тижні. В цей період більше налітають рої. Чого? Тому що взятку немає, я той мед забираю від них, да? І в сім'ї буде інстинкт працювати. Ага, немає що збирати, бджіл багато, з нами ніхто <laughs> нічого не робить, ну вони про це не думають. Потрібно щось робити. І тоді частина бджіл з маткою вилітає кудись наче, а рій летить від пасіки там 5 і до 10 кілометрів він відлітає, і там, можливо, на новому місці буде достатній запас кормів, щоб прогодувати самих себе. Тобто ще один такий є важлива передумова для роїння. Якщо ви хочете грамотно ловити рої, вивчіть ці всі можливості, всі ці моменти, ви будете так рої ловити, панове, що то просто капець. Ну, якщо, до речі, хочете, щоб я поділився цією інформацією, це вже така більш, більш закрита, потужна інформація, як грамотно ставити роївні ловушки, пишіть в коментарях, будемо з'єднуватися, списуватися. Це і платна консультація, я надаю такі послуги. Далі. Що робити, щоб роїння не було? Саме важливе. Перше, вивчити роїння. Вивчити його там з усіх точок зору. Друге, ви повинні чітко розуміти, коли у вас взяток, коли у вас закінчується взяток і в якому стані у вас сім'ї. Ви повинні чітко знати рік народження вашої матки. Чітко повинні знати. Не повинно бути такого, що ви провтикали, там вони вивели по тихій заміні матку, на слідуючий рік вона у вас відроїлася. Да, або ви думали, що вона у вас цього року буде роїтися, вони замінили матку, у вас молода матка, бджоли не летять. Значить, один із моментів, як уникнути, це кожен сезон міняти матки. Ви будете міняти маток, і у вас завжди будуть бджоли вас слухатися, тому що молоді матки 95% не рояться. 5% це якщо вже дуже там плотно в вулику, і ну, таке може статися. 5% що буде рій, 95% що не буде. Я цим користуюся, і я вам скажу, дуже потужно працює. Якщо у вас молоді матки, якщо ви зробили вчасно розширення сім'ї, або дуже круто комплектувати, значить, ви робите відводок і паралельно з Відводком ви робите заміну маток обох. В обох одводках. Один там буде молода матка, і в другому ви забираєте стару матку по певній технології і садите туди молоду. Такі сім'ї роїтися не будуть. Це 100%, тому що в них є великий розмір вулика, є в них достатньо місця, і вони заточені всі на роботу. Все, ми типу відроїлися, тобто ви цю клемку в них якби закрили до кінця. Це перший момент – міняти вчасно маток. Другий момент – це робити вчасно відводки. Тобто це все краще робити в комплексі. І третій момент – чітко розуміти, коли у вас взятки. Якщо ви знаєте, що у вас акація і від акації до липи 2 тижні, так як у мене, то я знаю, що мені після акації потрібно зробити відводки і замінити маток. І про роїння до кінця року я не хвилююсь. На наступний рік в цей самий період повторити операцію. Ще краще додати третю операцію – це паралельно качати мед. Дуже класно працює. Тобто ви там загрузили людей, які качають мед, навідбирали вам рамок, навідбирав їм рамок, і потім собі там бистренько робиш маніпуляції з бджолами. В принципі, так. Чим хороше роїння, чи чим погане роїння? Безумовно, для сучасної пасіки роїння – це убиток. Тому що бджола в стані роїння не працює, як я зазначив попередньо, бджола в стані роїння тікає, як я зазначив попередньо, і бджола в стані роїння може бути хвора, бджола в стані роїння не знає, де брати нектар, тобто його немає в наявності. Тобто бджоли, які починають процес роїння, вони є на пасіці практично безполезні. Тобто вони вам не зберуть товарного меду. Це економічний удар по сучасній пасіці. Якщо ми беремо 100 років назад, або давайте тако, до створення рамкового вулика, як це зробив Петро Іванович Прокопович до того моменту, до 1800 якогось там року, 56-го, здається, тоді роїння це було за благо, тому що бджоли не було технологій поділу сімей навпіл, не було технології робити відводки, це все прийшло вже до нас з вуликом розбірним. Петро Іванович Прокопович до цього мав, і всі тоді пасічники мали борті. І вони частину борті повністю знищували для того, щоб вичавити мед, бо тоді мед був вичавлений. І на наступний сезон задача була наловити чи побільше роїв. Тобто реально сиділи на пасіці, ждали, коли виходить рій, починали там різними способами, або ждали, коли вони залетять до них в борті самі, або їх окроплювали водою, цю технологію вже знали давно наші предки. І так садили рої і заселяли борті тими роями. Тому 100 років назад, до створення вулика, це було за благо роїння. На сьогоднішній день роїння – це хороший момент саме для пасічників-початківців. Вони можуть собі на шару, тільки треба трошки попрацювати, зробити роївні, дешеві роївні. Я теж показував, як це робити, ще хочете <laughs> раз покажу. На шару можете собі набрати бджолиних сімей. Потрібно зразу тільки такі сім'ї обробити від кліща, обробити там, ну, максимально дати для них той комплекс з розумінням, що бджоли, які рояться, можуть бути з інфекцією. Тобто їх потрібно зразу виправляти. Їх потрібно зразу міняти матку, щоб матка не була ройова. Там ще є багато моментів, які за собою тягнуть, пов'язують ці всі моменти. В принципі, якось воно так працює. Тому, панове, роїння для лінивих пасічників – це убиток. І для пасічників некваліфікованих, для пасічників, які добре розуміють технологію ведення і утримання бджолиних сімей, а саме біологію бджолиної сім'ї, а саме інстинкт роїння, бо в них є ще й інші інстинкти, то це є якби за благо, це є нормальна реакція, це є нормальний момент в практиці, потрібно попередити, і все буде добре. Отож, панове, якщо вам було корисно, підписуйтеся, пишіть під відео якісь коментарі, що ви хотіли почути, як би ви хотіли почути. Тут чоловік недавно побачив відео про IT-пасіку, і він запросив поглянути з іншої точки зору. Не як практикуючого пасічника, да, промисловця, а як людину, яка дотична до IT-технологій. Я таке відео вже почав прописувати, шукати інформацію, як це грамотно зробити. І це приємно, коли коментують відео, і я тоді розумію, що вам цікаво. Тож підписуйтеся на YouTube канал Beekeeper of Ukraine, став вподобайку, якщо тобі було корисно, якщо було не корисно, не став вподобайку. Я це все приймаю. Всім гарного дня і на все добре. Хай ваші бджоли не рояться, а якщо рояться, то тільки під вашим контролем.